Проведення свята вулиці Євгена Коновальця – це нагода зайвий раз нагадати її мешканцям про подвиг видатного національного героя України, особливо молодому поколінню. Саме у такий цікавий спосіб представники Калуської міської влади вирішили розповісти зовсім юним калушанам про постать Євгена Коновальця. Для дітей зорганізували флешмоб «Ми українці», патріотичний боді-арт, показові виступи з фріфайту, тобто вільного бою, який продемонстрували учасники клубу бойових мистецтв «Шлях воїна», що діє при Палаці культури «Юність».
Цим ми хотіли продемонструвати, що в нас є бажання ставати сильними, ставати воїнами. Ми запрошуємо всіх до наших тренувань з вільного бою. У нас ви зможете навчитися самозахисту, здорового способу життя, підсилити трошки свій організм і бути готовим завжди захистити свою сім'ю, своїх батьків або самого себе.
Надзвичайно цікавою була гра «Мафія», але не іноземна інтелектуальна гра, а її українська альтернатива «Криївка».
Це є українізована версія гри «Мафія». Її розробили е, українці е, з молодого руху, які впровадили їх у маси. І зараз е, ми дуже часто в Калуші проводимо такі ігри. Це для, для дітей це сприяє патріотичному вихованню, історію дізнаються про УПА, хто, хто такі ен ка ве дисти і тому подібне.
Правила гри практично не відрізняються від мафії, просто її героями є упівці та агенти ен ка ве ес.
У нас є ен ка ве дисти, це є погані гравці, є також упівці, серед яких розрізняють службу безпеки, кума, лікаря, священника. Тобто розділяються на два фронти – добрі і погані. І між ними триває така бійня, хто переможе.
Ось таке не зовсім традиційне свято вулиці Євгена Коновальця стало для дітей надзвичайно цікавим та пізнавальним.
Мені тут дуже подобається. Тут різні вистави, танці, гімнастика, бійки. Я б хотіла, щоб вони проходили на кожних вулицях.
Дуже весело, дуже радісно. І хотілося б всіх би проходило таке свято на кожній вулиці.
Тут дуже весело, радісно, цікаво дітям. Тут роблять візерунки на лицях. Дуже цікаво.
Хотілося б, щоб проведення таких заходів у Калуші стало традиційним і не лише свято вулиці Коновальця, а й інших вулиць, названих на честь українських патріотів. Адже саме в такий ненав'язливий спосіб можна зацікавити дітей до вивчення української історії та її видатних постатей. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканалу.